Вітаю! Вже влітку двісті двадцять вольт у розетках більше не буде. Так повідомляє Інтерфакс Україна та багато інших інформаційних агенцій. Ось що пише Інтерфакс Україна. З першого липня в Україні відбудеться перехід на номінальну напругу двісті тридцять чотириста вольт відповідно до євростандарту. Тобто двісті двадцять і триста вісімдесят вольт, як було раніше, вже не буде. Далі читаємо. З першого липня двадцять п'ятого року в Україні почнуть діяти європейські підходи до визначення параметрів якісті електроживлення. Зокрема, перехід на номінальну напругу двісті тридцять чотириста вольт, повідомили в Національній комісії, що займається державним регулюванням у сферах енергетики. Визначив регулятор. Одним з ключових нововведень є встановлення чітких меж допустимого відхилення напруги від двохсот семи до двохсот п'ятдесяти трьох вольт. Запам'ятаємо це і використовуємо у своїй подальшій роботі. Тобто це плюс-мінус десять відсотків від номінального значення двісті тридцять вольт. Ну і так далі по тексту. Очікується, що ці зміни позитивно вплинуть на якість електропостачання, в чому я особисто дуже, дуже, дуже сумніваюсь. У мене сумління виникають дуже великі. Стабільна напруга зменшить ризики пошкодження побутової техніки. Ну, тобто, не знаю, як, як прийняття нових стандартів збереже побутову техніку, але маємо те, що маємо. І ми з вами більше, ну, не побачимо стандартну напругу двісті двадцять вольт, вже є новий стандарт двісті тридцять чотириста вольт. До речі, що ви думаєте з цього приводу? І чи здійсниться більш е, стабільне живлення у розетках та й в мережах, ну, які раніше були двісті двадцять триста вісімдесят вольт, а зараз будуть з першого липня двісті тридцять чотириста вольт. Пишіть, будь ласка, в коментарях, не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайки, а також не забуваємо, що в нашому телеграм-каналі, який можна знайти за посиланням опису, вас чекає подарунок, книжка «Як електрику заробляти більше. п'ять перевірених способів».